Три, чотири! Три, чотири! Три, чотири! Три, чотири! Вас вітає рій!
Нескорені!
Вижницького опорного ліцею імені Юрія Федьковича, курені імені Петра Ковалюка. Наше гасло!
Чорне море, наше море, наші Карпати! Будем разом для України славу здобувати!
Наш девіз!
Душу!
Волю!
Життя!
Україні!
Честь!
Собі!
Україна – держава незламних людей, міцного духу, талановитих дітей. Ми горда, міцна, молода держава, нащадкам роду козацького.
Слава! Сьогодні свято, і всі команди стоять урочисто шикуючись в ряди. Єдині ми, єдиної родини квіти. Цікава гра зібрала нас сюди.
Наш рій уже усім відомий, і досвіду нам не позичати. Хоч тут суперники нам, друзі та знайомі, але ми знов прийшли перемагати.
До молитви!
Україна!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Славою боїв завойовника батька Хмеля!
Славою боїв завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуркотом гармат революції!
Тріумфом і гуркотом гармат революції!
Славою
Завойовника батька Хмеля!
Славою боїв завойовника батька Хмеля!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти свята все життя моє!
Бо ти свята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе, свята!
Так як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
В серці замешкай моєму!
В серці замешкай моєму!
Одвічна Україна!
Одвічна
Свята!
Свята!
Могутня! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
По молитві! У тебе є вибір, ким бути, ким стати, чи світлом, чи жити у царстві пітьми, чи чобіт хазяїну слушно лизати, чи, може, по морді йому, чи пітьми.
Чи хочеш в чолі вкарбувати сім п'ядей, чи то вузьколобість сьогодні в ціні? Чи ліками стати, чи то, може, ядом? Чи вільним іти, чи з тавром на плечі?
То бути газдою чи бути холопом, половою бути чи бути зерном, чи бути корисним українцям укропом, чи непотрібним гнилим бур'яном.
Війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червонина, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль.
За свободу свою вставай до бою, за свою неземну вставай до бою, всі молитви тобі, вставай до бою, брами неба озвуться, громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим вогнем,
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків.
Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи. Мої очі тобі посміхнуться, засміються ще знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми не всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Слава!